Хлопці, якщо ви пропустите це відео, ти прогавите шанс свій урвати дешевше міні-трактори. Хлопці, то велика оптова база тракторів дає всі моделі, всі бренди і ціна напряму від заводів-виробників. Дивіться, що показую. Кентаври нові, з кабінами, без кабінів, люксові, ікси і так далі. Є. Донфенги. Пожалуйста, в любых модифікаціях, в любых комплектаціях є джинми, потім таке временне, всяке шифенги, е, трьохточечні зубри, кентаври трьохточечні, скаути, пожалуйста, є. Е, Джинма в нас сама менша ціна на джинму. Ну і, звісно, лінійка скаутів, то що всюди по всіх тіктоках, по всіх ютубах рекламується, хлопці, пожалуйста, є сорокові, п'ятдесяті, люба комплектація, люба модифікація. Працюємо без передоплати. Вам привозив водій трактор, ви розрахувались. Е, ризиків нуль. Маємо також великий асортимент тракторів з кабінами. Ті ж самі відомі ловоли модні, прошки, шмошки, ДТЗшки по самих мінімальних риночних цінах, бо в нас нема площадок, в нас нема е, виставочних майданчиків, в нас напряму йде тут і зборка, звідси є до логістика їде по Україні. Ось, пожалуйста, МТЗ якісь є, пожалуйста, ловоли, пожалуйста, КТН, Джинма, е, ловольчики такі менші.